Жіночі светри Up2Fashion від бренду Aldi – це сертифікація і якість на високому рівні, лише 190 гривень за один светр. Вони будуть різні, тут є і кардигани, і светри, це такий буде теплий трикотаж, розміри від XS до L, 14 штук, 2660 гривень. Показую, як вони в нас виглядають. В пакуванні буде один варіант ось такий. По матеріалу 100% котон і обов'язкова сертифікація. Показую далі. Є ось такий варіант молочний, дуже гарний светр. Далі є ось такий, це по типу як амбре, колір взагалі вау. Воріт тут ось такий іде. Далі ось такий синій, дуже гарний, насичений такий колір. Подивіться, яка гарна в'язка в нього йде. Далі показую. Ось такий кардиганчик може бути. Я дуже люблю поєднання таких різних кольорів. Можна одягати будь-який одяг, абсолютно різного кольору підбирати. Далі, ще з кардиганчиків може бути ось такий варіант, дивіться. Тобто вони є нижчі, є вищі. Гудзички які гарні, просто вау. Дійсно, одягнули лонг чи футболочку якусь, навіть маєчку. Подивіться, будь ласка, який тут гарний рукав. І все, і пішли. І під джинси, і під юпочку можна одягнути. Ось такий кардиганчик ще може бути. Дуже класні, м'якесенькі, теплесенькі. Далі ось такий чорний, хто любить чорне, в паєтках буде блистіти. І що я вам скажу, він не кусючий, тому що багато хто запитує. Дивіться, який гарний рукавчик. Далі показую це те, що я показувала на модельці. Ось так він виглядає. І хочу показати ще декілька світерів вам. Тут є в норвежському стилі, дуже гарні. Зараз, секундочку. Подивіться, будь ласка, ось такий варіант. 190 гривень. Це більш укорочений варіант. Хіба за 190 гривень такі светри купите? Звісно, ні. А можна купити цілий лот для всіх клієнтів і зробити гарну націнку. Ось такий варіант з таким воротом стоячим більш іде. Покажіть, будь ласка. І ось такий дуже гарний насичений колір, V-образний виріз. Дивіться, яка гарна в'язка, м'якесенькі, теплесенькі, тактильно приємні до тіла. Нагадую, замовити можна даний лот у наших менеджерів, їхні контакти та наш сайт я залишаю знизу під цим відео.